Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Sinsay. Сьогодні хочу показати вам новинки у відділі Дім, також багато цікавого декору. Усім дуже дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Склянка 49. Тарілка золота 169, десертна. Є ще обідня. Декоративне блюдо 169 за 2 штуки. Така маленька золота тарілочка 99. Багато чашок з золотою окантовкою 99, 149. Чашка з ялинками 99. Красивий такий келих переливається, блистить 189. Склянка 79 з золотою окантовкою. І такий келих за 149. Таця маленька золота 99. Молочник з ялинками 169. Маленькі склянки на ніжці 169, 4 штуки упаковка. Блюдо з такою нерівною поверхнею, ціна 219. Тарілка супова 169. Склянка 49. Золота десертна тарілка 169, обідня 219. Келих для шампанського з золотою окантовкою 119. Чашка така цікава ручка, ціна 149. З листочками по акційній ціні 49. Далі ось такий варіант є по 79 гривень. Різнокольорові та різні ціни: 149 темно-зелена, салатова 99, сіра 149, 99, рожева 119 та зелена 149. Чашка у смужку 119. І така 119. Набір келихів 2 штуки, упаковка 169. Склянка в наборі 4 штуки 219. Склянка блакитна та бордова 59. Келих 79. Є декілька ваз, ось такий варіант бурштиновий відтінок 219. Рожеве скло 149. Вази керамічні, вони мають таку нерівну поверхню, не гладкі, три кольори 169.
І ще ось така є меншого розміру за 149. Такий варіант 340, два кольори. Металева форма для випікання 169, соковитискач пластиковий ручний 119. Пластикова ємкість для авокадо 49. Контейнери для зберігання 119, 3 штуки упаковка. Банка скляна 79, більшого розміру 119. Чайник з ялинками керамічний 269 та цукорниця 219. Пляшка скляна з дозатором 169. Керамічний чайник 459. Банка скляна з такою кришкою цікавою дерев'яною, ціна 219. Глечик для напоїв, ціна акційна 140. Органайзер кухонний 389. Полички для спецій та гачки для підвішування кухонного інвентарю. Ось така поличка. Є біла та чорна. Ціна 269. Форми скляні 4 штуки 219. Така форма для запікання 119, чорна 169 та 149. Сушарка для посуду 599. Керамічні миски 2 штуки 119. Форма скляна для запікання 269. Бантики на ялинку 119, червоний 79, золотистий 119. Ще ось такий набір є по 59, 2 штуки та 3 штуки упаковка. І двоколірні, така ж ціна. Віночок 399, бантики велюрові, зелені та червоні по 219. 169 ось такий віночок декоративний. З дзвіночками та шишками 399. Гномики 699, 659 дівчинка-ангел.
Далі олені по 599. Прикраси на ялинку 149. Такий набір 79. Шишки. Тут є декілька штук у упаковці. Ціна 79. 119 кулі на ялинку та 149.
Наталя, підійди, будь ласка, на касу.
Маленькі 119. Свічник 119. Новорічне блюдо менажниця 269. Карусель 459. Санта Клаус 169. Такий Санта Клаус більшого розміру 269. Ведмедики в костюмах 659. Свічник 119. Для солі та перцю 240. Свічка парфумована 340 гривень. Декоративне блюдо цукерка 350. Ось така менажниця ще є 269. Косметичка червона 169. Спрей міст для тіла 219. Така водичка парфумована, цінника не бачу. Косметичка 340 гривень. Спонжики для макіяжу 189. Косметичка з пінгвінами 169. Така м'яка стіч 219. Туалетна вода 399. Боді-міст для тіла. Ціна 129. Досить приємні мають аромати 189 дитячий Hello Kitty. Ще такий спрей парфумований є за 219. Пластиковий органайзер 149. Щітка для волосся 169. Hello Kitty така красива за 189. Тут бачу вже акція 99. Маска для сну 119, така по ціні акційній 79. Дзеркальце 79 гривень. Чохол для кісточок 129. Кісточки в наборі 279.
Косметичка 149. Кісточки Hello Kitty 340. Спонжі для макіяжу 119. Такий набір 69 3 штуки. 169 спонжик у коробочці. 119, 99. Щітка для волосся з блискітками. Ціна 119. Кісточка 149. Пензлики 5 штук упаковка 189. Косметичка м'яка Grinch 340. Новорічний набір обруч та спідничка для дівчинки 269. Розтяжка святкова, фіолетова, салатова, оранжева 79. Топи для торта 29. Гірлянда 69. Свічки для торта 49, ось така 39 та 19. Набір ковпачків 39. Тарілки набір 29, 40 гривень. Обруч святковий на волосся 119. На цьому у мене все. Дуже дякую вам за огляд, за ваші вподобайки та коментарі. На все вам добре.